Вас бачити в ефірі.
Вітаємо.
Е, Всіх вітаємо. На жаль, так сталося, що сьогодні під час евакуації нас е, накрили дуже дрони, F P V. Перед нами, на жаль, загинули дві машини військових. Ми ледве вижили. Зараз у лісі. Машина наша знаходиться на трасі. Ми на Старлінку поки не можемо виїхати, тому що кацапи взорвали е, мост. На, на жаль, ми не доїхали до місця евакуації і зараз у лісі.
Угу. Пані Катерино, якщо ви не в безпеці, то ми не будемо продовжувати розмову. Ми хочемо, аби ви насамперед перебували в безпечному місці. Ми дуже дякуємо, що попри це все ви вийшли з нами на зв'язок. Так.
Кажіть.
Ми все рівно чекаємо військових, щоб нас забрали. Ну, ми у лісі, нам все рівно, ми можемо з вами балакати. Все нормально.
Угу.
Такі ситуації ще раз наголошують на тому, що потрібно евакуюватися із прифронтових громад тоді, коли ще є для цього можливість, аби волонтери і військові не ризикували своїм життям. Пані Катерино, знаємо, що ви в основному спочатку евакуювали тварин.